Ввечері двадцять п'ятого жовтня до друкарні «Поліграфіст» завітав народний депутат України Олег Лукашук із заявою, що тут виготовляють листівки з компроматом на нього. Пізніше приїхав ще один кандидат – Сергій Лабазюк. Після цих подій головні герої нічної вистави дали прес-конференцію, де намагались пояснити свої дії. Далі без коментарів.
З кращих. Я познайомився з Сергієм вчора ввечері. У нас немає ніяких е, історій відносин. Більше того, я і, і з Коліщаком в теплих відносинах, і навіть, можна сказати, в дружніх, я не е, збирався комусь е, мстити чи з кимось зводити рахунки. Я дійсно, як народний депутат, виконував е, закон про народного депутата, про статус народного депутата. Було повідомлення, що на підприємстві, на цьому підприємстві е, друкуються фальшивки про щодо мене. Я під'їхав на підприємство і виявив там, що під час друкуються е, листівки, в яких згадується мого колегу, кандидата в народні депутати Лабазюка. Я ще раз підкреслюю, я з великою повагою відношусь і відносився до всіх колег е, народних депутатів. Ми, я кажу, компанія по одному цеху.
Те, що міліція ніколи зараз не може бути і не була вона політичною фактично, ніякою політикою ми не займаємося. Ми діємо виключно по закону. Що стосується міліції, незалежно від того, від кольору прапора чи від бажання депутата якогось реагувати нам чи не реагувати, ми діяли і будемо діяти по закону. Якщо у вас є якісь випадки, що міліція вмішується в політичну діяльність чи підтримує будь-яку з партій, будь ласка, я готовий дати виключну відповідь цьому питанню.
Я і маю вам поставити питання, як і журналіст, і кандидат в депутати.
Ні, ми не маємо ніякої причетності до цього.
Прекрасно.
І, будь ласка, давайте робіть, на які друкову надрукову. Я думаю, що це випустив хтось, щоб прикрити оце все. Що не тільки на нас, а ще на когось. Це моя думка.
Прохання, просто прохання до міліції, якщо ви можете прослідкувати взагалі, звідки це взялося, хто за.
Все розбереться. І в мене, і в мене прохання це розслідувати. І, будь ласка, щоб ви довели до суду. Це прохання, по-перше, особливо по Лабазюку і особливо по перші, по перші ці Фальшивці, обережно злочин. Тут йде образа людини, народного депутата, і є просто е, залякування хмельничан. Тисячі людей дзвонять, це ж не жарти, буде травний водою. Тому я офіційно звертаю вас як народний депутат. Я звернусь знову до губернатора. Я вчора хотів звернутися. Мені невідоме розслідування. Як ви розслідували це? От в мене є претензії серйозні. Я вже зараз буду, буду звертатися, як, як народний депутат вже. Будь ласка, передайтеся до суду. Хто робив? Будь ласка, зробіть експертизу, на яких друкарнях воно друкувалось. Офіційно звертаюсь до вас. Можете рахувати, що це офіційний запит народного депутата. Я це оформлю його письмово і дам вам. І дам вам, дам в С Б У, дам губернатору, я повідомлю всіх, меру міста.
Я можу наперед зараз цю листівку показати. Тут розписано кожне село Волочиського району, що в ньому зроблено так або не так. Я до кожного села Волочиського району не маю ніякого відношення.
Я тридцять третьому каналу не буду давати, ми всі питання відповіли.
А це не тридцять третій канал.
тридцять третьому. Я тридцять третьому каналу.
Це
Одне, два питання Василю Кіндратовичу хочу задати.
Прошу, прошу дуже.
Скажіть, будь ласка, на підставі якої норми закону вчора було вилучено матеріали і на підставі якої норми закону вчора було опломбовано виробничі приміщення і складські приміщення типографії, а сьогодні через ніч вже матеріали всі повернуті? Що це за норма закону?
Ну, я, звичайно, вам відповім, але шкода, що стільки, маючи досвіду, працівник С Б У не знає, на якій підставі вилучили. Ну, нема, не.
Я знаю, я хотів, щоб всі почули.
То я розкажу, може, люди, це не їхня була спеціальність, то я людям розкажу. Ну, заодно ви будете знати на майбутнє. Можете записати, щоб не забути. Значить, є стаття сто п'ятдесят дев'ята, значок один. Вона говорить про те Кримінального кодексу. Вона говорить про порушення, про порушення оплати за виготовлення продукції виборчого характеру. На сьогоднішній день ви ще не дали відомостей про те, що продукція, яка вже виготовлялася, була оплачена. По-друге, продукція, яка нами вилучена, вона не конфіскована, це різні речі, а вилучена. І, по-третє, ваше питання взагалі носить такий, ну, як би сказати, провокаційний характер свого роду.
Провокаційний.
Ви, напевно, були там на друкарні вчора, так, були?
Звичайно.
То ви бачили, я перепрошую, давайте, да, я перепрошую, якщо можна почуття такту дотримуватись.
Я ще являюся не тільки довіреною особою, я й особою відповідальною за друк.
Якщо ви запитали, щоб я дав можливість, дайте мені відповісти. Значить, розказую, що друкарня не була, як сказав довірена особа, як, як зараз озвучила, друкарня, ні складські приміщення не опломбовувались, і ні виробничі приміщення абсолютно не опломбовувались. Друкарня працювала до самого ранку. Опломбовані були бухгалтерія, для того, щоб там не появився до ранку нам проплата, там квитанція про оплату, була опломбована бухгалтерія, так?
Е, опломбовано приміщення директора і дизайн студії. Все. А ніяких ніхто виробничих приміщень не опломбовував. Я прошу, щоб ви вибачились за це, що ви сказали.
Це, а це? Цех номер два був опломбований.
Цех номер два – це той якраз станок, де вилучалася оця продукція. Де вилучалася оця продукція. І ваш працівник перестав працювати на цьому станку.
Я хочу уточнити, щоб всі зрозуміли. Емоції емоціям. На сьогоднішній день підставою для повернення матеріалів стали копії документів, підписані між фірмою «Поліграфіст» і кандидатом Коліщуком. Контракт був підписаний дванадцятого серпня після реєстрації Центральної виборчої комісії Коліщука як кандидатом. На сьогоднішній день до двадцять четвертого жовтня підписано контракт і дев'ять додатків. До кожного додатку є рахунок, є відмітка банку про сплату, є накладна, є акт виконаних робіт, є лист до Ц В К, де примірник друкованої продукції в обов'язковому порядку відправляється до Ц В К. І ці всі зразки документів я готовий після прес-конференції пред'явити будь-кому. Це стосується і останньої дев'ятої, дев'ятого додатку до даного контракту. Тому коментувати я буду тільки з документами і, чесно говоря, самі факти повинні говорити за себе. Якщо продукція вже повернута, то вона повернута. Але я її не приходив забирати. Я представник замовника, я відповідаю за друк. І те, що я побачив, це не є моїм замовленням. Це напівфабрикат, там з другої сторони нічого не надруковано. А на другій стороні, на титульній стороні, є ще обложка і є номер замовлення. Тому я сьогоднішній день офіційно заявляю, що це все фарс. Якщо до мене є запитання, будь ласка, я прошу. Щось тихо стало, да?
Це ж не ваша прес-конференція.
Ні, а що ж мовчите?
Давайте журналістам.
Ні, я готовий на любі питання відповісти.
Да. Я хочу вибачитись перед всіма і сказати, що якщо в мене зараз зустріч на друг, на, без е, десяти час, е, прошу.
Закінчуємо.
Я просто...
Ми закінчуємо прес-конференцію.
Я, я, ви працюйте, ви працюйте, ви працюйте.
Дякуємо, до побачення.
Та ні, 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 ні.
Я попрошу коментар.
Я вам дам коментар в будь-який
Олег Григорович,
Шановні журналісти, не розходьтеся.
час.
не розходьтеся, все це кіно буде продовжуватись.
Ми знаємо, чого вони йдуть.
Бачите, ці люди тікають, а я хочу дати коментар. Я власник і директор друкарні.
Чому тікають?
І хочу офіційно заявити, що в мене є всі належні документи, є все підтверджено. Згідно чинного законодавства, розміщене замовлення. І от ці люди, які втікли, вони просто, ну, бояться дати правдиву інформацію, тому що